Доброго дня, мої любі малята! Чемні хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні завітав у гості хом'ячок Хома. Хома такий хвалько, хвалиться, що він найсильніший та найрозумніший. Дивував своїми розповідями хом'ячок. Хочете вірте, хочете ні, але одного разу я прорив хід крізь всю землю і виліз в Африці. Ух, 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 дивувалися довкола інші хом'ячки. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хі-хі-хі, хі-хі-хі. Сміялися звірі над хом'ячком хвальком. Діти, як дивувалися довкола інші хом'ячки? Ух, ух, ух. Давайте ще раз. Ух, ух, ух. А як сміялися звірі над хом'ячком хвальком? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. А тепер ви. Хома, не хвались, а краще пограй із нами. Назви всі предмети, що зображені на малюнках. Холодильник, хата, хмаринка, хустка, хобот. Молодці! Всі ці слова починаються зі звука Х. Дітки, а тепер підкажіть хом'ячку, з якого звука починається його ім'я Хома. Так, слова Хома, хом'як починаються зі звука Х. А тепер, дітки, давайте навчимо хом'ячка промовляти чистомовку зі звуком Х.
Ха-ха-ха, яка хата чепурна. Ху-ху-ху, котик ходить по даху. Хи-хи-хи, за котиком ти не ходи. Хе-хе-хе, на дубі листячко сухе. Ух, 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 з тополі летить пух. Ах, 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 в небі летить птах. Молодці, дітки! Хом'ячок вирішив, що не буде більше хвалитися. Діти, давайте подаруємо хом'ячку скоромовку, щоб він вивчив її зі своїми друзями-хом'ячками. Хмаринки-пуховинки химерні волохаті, вмостились на хвилинку у хлопчика на хаті. Хома дякує вам, дітки, за веселу гру. Скажіть йому до побачення. І вам, малята, вже час відпочивати. Гарного настрою та чудового дня. До побачення!